Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Young, тобто Dream Apartment, тож я пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, ми кудись їдемо дуже не поспішаючи. Перед нами Ісус. Ага, і він нас викрав. Добре. Щось дуже дивне. О, до речі, в нас є тіло. Ми маємо згенерувати ключ, як я читав у файлі. Але, типу, він... Хто він? Монстр, він буде переслідувати нас. Так, я можу закривати двері. Окей, і... А як? Ага. А, добре, то туалетний папір не треба, як я зрозумів. Що це таке? Добре. Так, воно явно не підходить. Тож давайте йти далі. Він поряд. І де він? Окей, він піднімається. А, це якась жінка, добре. Нічого собі, що я виробляю. Типу, вона зомбі? А як мені... Я можу кидати? Під себе? Так, добре, нам треба збирати брусочки, щоб генерувати ключі.
Вона тут. Вона нас не бачить? Добре. Блять, ну це страшно. Так, беремо наш брусочок. Ха! Бляха, я думав, її зіб'є, було б круто. Так, це не береться. А, туалетний папір сюди треба. Брусочок. Бля-бля-бляха, а як, куди? Я можу вилізти на ліжко? Так, все, не страшно. А, нам треба раз, два, три. Три рулону туалетного папіру. Чотири. Окей. Так, вона вміє влазити на ліжко? Схоже, що ні. Окей. А, занесеш, будь ласка. Бля. Чому я не можу бігати? Так. Не хвилюємось. Не хвилюємось. Беремо мило. Зачиняємо її, піднімаємось навгору. Бля. Сюх, фух. Це так дивно. Вона пройде? Ні. Окей. Це справді мило, йоу. Так, туалетний папір. Це, знаєте, це все має такий вайб цього дивного сну, де ти робиш дивні речі, щоб вижити. Я не можу підібрати весь туалетний папір чомусь. Чому я не можу мило з унітазу достати? Ні, не працює, окей. А брусочок ще на нижньому етажі є, але мені не вистачає нібито як туалетного папіру. Що це таке? Добре. Де вона? Піднімається.
А. Блять. Що? Не хвилюємось. Обходим. Зачиняємо. Бля. Живем, живем, живем. Главное не спішити. Не метушимось, не хвилюємось, все добре. Вона сюди не може пробратись. Я не знаю, вона мені на якогось відомого актера схожа. Вона може сюди зайти, це так страшно. У. Так, поки вона десь там шариться, скидуємо. Звуки такі прикольні, як воно падає. Так. І де ключ? А де ключ? Ось. Швидше, швидше, швидше. А в мене є ключ. Вона не здивована. А, як? Отак от. І чому ти не йдеш? Мене цікавить дві речі, що буде, коли я виграю, і що буде, коли вона мене впіймає. Я можу кудись випасти. Ми в Юніті. Окей, це все лиш наш сон. Я дуже просто не хочу кидати ключа, бо я боюсь, що він впаде кудись. Блядь. Ну вийди звідси, мені треба брусочок. Ха-ха-ха, як чесно. Добре, давайте будемо більш такими, знаєте, нахабнішими. Першочергово ключ. Мило.
Бля. Ну, окей, хоч так. Я не знаю, чому вона так залипла на першому поверсі. Можливо, вона мене любить. Так. А, його треба туди покласти. Окей. Де вона? Опа. Давай, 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 давай. Нічого собі вона вміє. Так. Нам треба занести одне мило. А де вона? Ти тут? Ну ти серйозно. Дякую. Так. В принципі, ми дуже швидко справились. Ключик. Є. Де звук? Ага, він є, все добре. Бувай. Хопа. І це все. Ми тікаємо в Юніті. Так, і вона стоїть засмучена. Давайте вважати, що вітаємо, ви перемогли. У. Тож так, давайте тепер спробуємо побачити, що буде, коли вона нас зловить. А де вона? Ти тут? Давайте. Раз, два, три. А. Що? Що?
А, це все ж таки не скам. Так, ми програли. Вітаємо, ви програли за 51 секунду, як я зрозумів. Добре. Я на початку взагалі почав хвилюватися, що, типу, блін. Вона просто не могла мене зловити весь цей час, але ні. Тож, таке в нас невеличке відео. Чесно, гра цікава. Знаєте, кожен раз, коли граєш в такі проекти, таке цікаве відчуття, знаєте, цієї незрозумілості, цього неправильності, і цим воно і чіпляє. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую. Не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі та ставити лайки. Також пропоную вам підписатись на мою телеграм-групу, де ви можете запропонувати свою гру на проходження. Тож так, дякую вам. Гарного дня чи вечора.